А тепер, ну, у нас було включення, так розумію, з станції, коли везуть всіх. Там частина пішли в Росію, правильно ваша?
Це, да, це так, перший батальйон нашої бригади, другий батальйон і третій батальйон, які знаходились ближче до Луганська.
До Луганська.
Вони, вони, вони теж, но вони теж, по, скажімо, на, близько до границі російської. І вони теж розказували всі, що їх обстрілюють з боку Росії.
Ну, дивіться, тут є річка, та, ми вже наголошували, що від станиці Луганської, фактично, і Сіверський Донець, кордон іде по річці. Де вони перейшли в,
Вони, вони, вони вдоль границі, якщо можна зробити карту, щоб можна було, так, яка вона була в началі.
в смислі, місце?
Ну, да, щоб воно зменшити.
Ну, тому що ми говорили про які місця.
Дми, Дмитрівка там теж сепаратистів, да.
Ось Дмитрівка. Так. Так, а чому вони пішли до Росії?
Вона ж, вона, вона, вона під...
Це питання,
Діло в тому, діло в тому, Роман, коли попадаєш під шквальний огонь, і ти знаєш, що тобі в ответ не можна нічого зробити, вони знаходяться, скажімо, там на десять-п'ятнадцять кілометрів на території, на території Росії, і ми реально нічого зробити їм не можемо.
ну, туди заглиблені, так. Так.
Тобто в нас, з нашої техніки, яка в нас знаходилась на переправі, було, була знищено, було знищено все.
Тобто джерело вогню,
Тобто реально, коли людина знаходиться за одним автоматом, скажімо, хай там, з, хай там і з мухами, тими ж самими, з кулеметами, ми нічого не можемо проти. Ну, з ким?
тобто ви стріляти тут,
З ким ми будемо? В кого? З, з боку, з боку, з боку сепаратистів все було спокійно, ніхто, скажімо, на нас не, не давив.
ну і авіація ж не може так само.
Ну, получивши такий...
А їх там багато, цих сепаратистів, з іншого боку, бо сказали, що затиснуті з боку Росії, яка обстрілює, про що ви свідчите зараз в студії, і з боку сепаратистів.
Я вам скажу, що більший шквал ми отримали з боку Росії, ніж з боку сепаратистів. З сепаратистами можна воювати. Можна воювати, ніхто не боїться, ніхто... Ну, коли ми знаємо, коли б'ють з другої сторони, коли ти нічого не можеш зробити. От реально нічого, ти безсильний.
І тобто в них був вихід просто єдиний піти назустріч вогню, щоб...
Є, вони, вони шукали туди, де менше. Тобто сюди вони, якщо їхні техні, їхню техніку, скажімо, розбили, і вже реально вони не можуть.
Ну, а російські прикордонники, вони патрулюють контроль, кордон, ви ж бачили їх чи не бачили? Чи там взагалі нікого нема, чисте поле?
Можна пройти, можна пройти на територію Росії, можна пройти.